Вітаємо вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. Кілька років тому ми відвідали Мексику і, до речі, якщо ви не знаєте, зняли про це дванадцять серій надзвичайно цікавого блогу. У нас також є туристичний YouTube канал, який ми активно вели до початку війни. Якщо вам цікаво подивитися, наберіть у пошуку YouTube «Подорожі Даніїла та Лариси». Під час подорожі півднем Мексики взагалі ми всю країну об'їхали на орендованому автомобілі. Це я до відео. Так ось, під час подорожі північчю Мексики, вибачте, ближче до Сполучених Штатів, в одному із закладів я спробував цікавий чилі. Називався він Chili on the Top. І він мені дуже сподобався. Нещодавно я згадав про цей випадок і почав шукати рецепт. Знайшов на одному англомовному каналі, подивився рецепт. Але, до речі, у цьому чилі у нас присутній перець халапеньо. Там чоловік, який готував, реально взяв банку пі-, перець халапеньо, кинув у чилі, і потім, коли їв, у нього сльози з очей текли. Це було дуже кумедно. Але зараз не про це. Сьогодні я пропоную разом з нами приготувати неймовірний техаський чилі, Chili on the Top, який ми приготуємо на вугільному грилі. Але все це можна приготувати і в звичайній духовці. У Техасі, у Тіхуані це чилі готують на смокерах, це такі великі американські грилі з ефектом копчення. Також на вугільному грилі можна трохи підкоптити чилі, але мені, наприклад, не подобається цей смак копчення, який з'являється в процесі спалювання дубової тріски, чи то дубової, чи якоїсь іншої. Тому цей рецепт я адаптував під наші центральноєвропейські смаки, і мені здається, вийшло дуже смачно і дуже круто. Тож, дорогі друзі, давайте прямо зараз почнемо. Рецепт нескладний. Якщо у вас є вугільний гриль або духовка, тут, по суті, п'ятнадцять хвилин приготування і потім кілька годин очікування. Готується він досить повільно, протягом двох-двох з половиною годин. І, до речі, нам знадобляться для гриля, а також і для духовки дві ось такі штуки. В першу чергу, будь-яка ємність, піддон, у якому будуть тушкуватися овочі. І, по-друге, будь-яка решітка, яку можна поставити на цей піддон, на якій буде готуватися м'ясо. А сік із м'яса буде капати на овочі. До речі, спостерігати за цим дуже цікаво. Також, друзі, я тут задумав приготувати рвану свинину на грилі. Напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб ми зняли про це відео. Купив ось такі кухонні щипці дракона. Сьогодні спробуємо за допомогою них розірвати наш чилі. Давайте перейдемо до інгредієнтів. Але перш ніж почати, хочу вам нагадати, що в описі до відео на вас чекає посилання на інтернет-магазин Craft Store.
Найбільший в Україні супермаркет товарів для домашнього крафту. У нас ви можете придбати величезний асортимент обладнання та інгредієнтів для приготування домашнього алкоголю, домашніх сирів, домашніх ковбас, а також для гриля та пікніка. Зокрема, ми є офіційними представниками компанії Weber в Україні. І у нас офіційні ціни на грилі та все обладнання Weber. Крім того, дорогі друзі, наші партнери, компанія Hot Rod Distillers, випустили ось таку чудову марку «Гарячий папуга». Це маринади для шашликів, а також різноманітні посипки для грилів. І сьогодні ми будемо використовувати ось такий руб для стейків для приготування нашого чилі від Е Т, також від бренду «Гарячий папуга». І, до речі, з цим рубом ми хочемо також показати вам стейк. У мене є два варіанти: приготувати класичний яловичий стейк або більш поширений зі свинячого карбонату. Напишіть у коментарях, який із видів стейків з цим рубом від компанії Hot Rod Distillers ви хочете, щоб ми для вас приготували та зняли відеоматеріал. А тепер вже точно без зволікань починаємо знайомитися з інгредієнтами. Сьогодні ми готуємо на вісім порцій, адже у нас будуть гості, які, до речі, дуже полюбили це чилі. Друзі, можна використовувати абсолютно будь-який фарш. Тут мікс сімдесят відсотків жирної яловичини з ошийка і тридцять відсотків свинячої грудинки, тобто ще більш жирної свинини, щоб страва вийшла соковитою. Далі нам знадобиться на вісім порцій три помідори, дві великі цибулини, два болгарські перці. Якщо у вас є кольоровий, різнокольоровий перець, буде ще гарніше. Три зубчики часнику, ну і, звісно ж, халапеньо. І тут головне не переборщити. Окрім цього, двісті п'ятдесят грамів томатної пасти. Я взяв ось таку густу томатну пасту, вона прямо як пюре. Ну і, звичайно ж, наша посипка для стейків від гарячого папуги. І починаємо ми з підготовки овочів, адже вони у нас готуватимуться трохи довше, ніж саме м'ясо. Вони повинні добре протушкуватися і стати абсолютно однорідними. Дуже смачними. Друзі, страва взагалі неймовірна. Коли я вперше спробував її в Мексиці, у мене було таке відчуття, знаєте, як кажуть, за вуха не відтягнеш. Потім я шукав її на півдні країни, але на півдні не знайшов. Тобто ось цей чилі, він за топ і чомусь саме на півночі країни. Мабуть, техаська кухня якось вплинула на все це. А ми, власне кажучи, починаємо з підготовки цибулі, ріжемо її великими кубиками. Взагалі ми все будемо різати великими кубиками, дорогі друзі. В описі до відео ви знайдете посилання на текстовий покроковий рецепт, який написала Лариса для приготування чилі. Ось цього самого, який вони називають The Top. Там, де вони так і кажуть Т Т Т, він The Top.
Отже, там будуть усі грами і текстовий покроковий рецепт. До речі, всі текстові рецепти до всіх наших відео також знаходяться на сайті інтернет-магазину Craftstore у розділі «Текстові рецепти». А ще у нас є велика бібліотека, де ми зібрали для вас абсолютно безкоштовні для завантаження книги з пивоваріння, винокуріння, приготування домашніх ковбас і смачного домашнього алкоголю. Форма, в якій у нас будуть запікатися овочі. Приблизно дві столові ложки соняшникової олії. І починаємо потроху відправляти сюди нашу красу. Наступним етапом я акуратно очищаю болгарський перець, наприклад, червоний або жовтий, і так само нарізаю його великими кубиками. Нарізаний перець, як ви, напевно, здогадалися, також у нашу ємність. Туди ж піде часник. Друзі, до речі, його можна цілком спокійно розчавити звичайною часникодавкою, якої у мене немає. Тому я наріжу його на якісь довільні кубики. Звісно ж, томати також нарізаємо великими кубиками. І зверніть увагу, ми використали такі гарні фермерські рожеві томати, вони просто чудові. Щоб зняти шкурочку, їх бланшували. Тепер нарізаємо на кубики, теж десь по півтора, по два сантиметри. Немає значення, воно все вгамується. І це вийде у нас практично однорідна така основа. І зверніть увагу, це чилі, він без квасолі. Решта чилі готуються з квасолею. До речі, на гарнір до нього дуже класно підходить картопля фрі. Мені особисто з картоплею фрі це все дуже подобається. Але насправді це повністю самостійна страва, і вона не потребує гарніру. Тобто це і м'ясна страва, і гарнір одночасно. Чувак, який готував її в Техасі. Він робив її більш рідкою, у нього вона вийшла як суп, але дійсно з перцем халапеньо. Він там трохи переборщив. Ви можете знайти це на YouTube. Один рецепт, здається, є тільки англомовний. Або два, як техасці та мексиканці готують це чилі ОТТ. Вираз обличчя цього хлопця, коли він дегустував своє чилі, був просто на мільйон доларів, якщо чесно.
Підготовчі роботи практично завершені. Залишилося посолити наше овочеве рагу або основу для чилі. Приблизно пів чайної ложки солі на цю порцію. Додаємо сюди томатну пасту. Подивіться, яка вона класна. Прямо з шматочками томатів. Добре перемішати і можемо йти розпалювати гриль. Оскільки готувати нам доведеться досить тривалий час, як я вже казав, приблизно дві з половиною години, я підготував дві корзини для вугілля у своєму грилі, які буду використовувати по черзі. І, як ви вже зрозуміли, я підпалюю з одного боку перший кошик, даю вугілля розгорітися протягом приблизно п'ятнадцяти хвилин. Після цього дам грилю прогрітися. Нам потрібна температура у грилі сто десять — сто двадцять градусів, буквально десять хвилин. У нас тут все готове. У грилі вже температура сто градусів. Подивіться, яка тут краса. Ставимо нашу жаровню на непрямий жар. І готуємо при температурі сто десять — сто двадцять градусів приблизно протягом сорока хвилин. За цей час займемося м'ясом. Хоча сказати готувати м'ясо – це занадто гучно сказано. Ми заздалегідь приготували фарш. Тепер беремо цю чудову приправу приблизно півтори столові ложки. Пахне смачно. Ось так гарненько перемішуємо. Також додам приблизно пів чайної ложки солі. Спробував фарш, і мені здалося, що солі, яка міститься у спеціях, недостатньо, а в цій приправі сіль уже є. Я думаю, якщо ви готуєте без спецій, тоді можна і чайну ложку солі. Після цього зліплю з цієї краси якусь абсолютно довільну м'ясну котлету. Причому особливо її ліпити не треба, тому що, як ви зрозуміли, цей фарш нам ще доведеться розділити приблизно через півтори години. Ось так буде нормально. Так, і шматочки м'яса, які тут залишилися, звісно ж, теж. Головне, щоб котлета не мала якихось сильних розривів чи тріщин. Зверху її заглажу трохи, але при цьому відбивати, вибивати з неї повітря цього робити не варто. Справа в тому, що в процесі тривалого приготування на поверхні утворюється скоринка, якою ми також допоможемо з цією чудовою присипкою. Після чого поміщаємо нашу гарну котлету на грати і, звичайно, відправляємо в гриль.
Тут ось так ось гарно. Нам потрібно контролювати температуру, тому я буду використовувати термометр із щупом. Власне, термометр у центр котлети. До речі, друзі, якщо хочете трохи підкоптити і зробити зовсім у техаському стилі, можна додати сюди кілька трісочок дубових, або ж дубову тріску загорнути у фольгу, зробити таку собі цукерку і кинути на палаюче вугілля. А ми готуємо до досягнення всередині температури сімдесят один — сімдесят два градуси. У цей час м'ясо буде готуватися. Жир із нього буде стікати на овочі і буде неймовірно смачно. Через годину температура всередині котлети п'ятдесят п'ять градусів. І мені не терпиться зазирнути в гриль. Ох, яка краса! Подивіться, як гарно. Вугілля ще достатньо. Я думаю, ще година і все буде готове. Друзі, минуло дві години. У нас все готове. Ви подивіться, яка краса. І, до речі, цього разу мені вистачило вугілля. Минулого разу вугілля мало не вистачило. Чим це пояснити? Можливо, інша погода. Забираємо всю цю красу. Зараз я вам покажу, як це виглядає всередині. Ви подивіться. Ви подивіться, який гарнір. І ходімо його доготувати. Озброюємося тигровими кігтями, які я ніколи не пробував. І, як ви зрозуміли, дорогі друзі, зараз нам потрібно зробити процедуру, коли ми з котлети знову зробимо фарш. Є думка, що фарш не можна перекрутити назад. А от зробити з котлети фарш ми... Подивіться, яке воно соковите. Подивіться, друзі, подивіться, яке воно соковите. Наше завдання, як зручно цими штуками. Минулого разу я робив звичайною виделкою, і це зайняло у мене якийсь час. Кігтям цього тигра великий респект. Зверніть увагу, яке гарне кільце. Воно, звісно, не димне, бо диму в цій штуці не було, але все одно жарене класне. Фарш пахне просто неймовірно. І зараз я його... Нам треба так прямо всі ці шматочки фаршу розділити на дрібні частинки, включаючи і скоринку, яка запеклася. Скоринка, звісно, вийшла дуже гарна, дуже смачна. І от я щиро радий, що не робив копчення на грилі, бо, як на мене, це ризиковано. Мені більше подобається копчення в коптильні з димогенератором. Слухайте, так смачно пахне. Я зараз просто захлинаюся слиною, поки що подрібню все це. Заодно, звісно, ми готуємося, гості вже чекають, вони вже оцінили всю цю красу. І уявіть собі, вам нічого не треба робити. Буквально кілька, десять-п'ятнадцять хвилин у мене пішло на підготовку. Після цього все поставили на гриль.
І до побачення. Подивіться, як чудово вийшло. Відправляємо цю красу до гарніру. До речі, американець у цю штуку ще додавав пиво. Я спробував з пивом. Мені, якщо чесно, не сподобалося. Це я до того, що якщо ви захочете приготувати за класичним техаським рецептом, то там ще додається пиво. Друзі, ну хіба це не краса? Скажіть мені. Ну просто скажіть, хіба це не краса? І воно буде гостреньке. А якщо додати, звісно ж, сюди халапеньо, яке йде за класичним рецептом, то це буде просто Змій Горинич на виїзді, запевняю вас. Ну що, давайте будемо пробувати. Подається чилі, принаймні в Мексиці, ось у таких піалках. Також до нього подається соус, якийсь похідний продукт зі сметани. Повторити його я не зміг. Треба буде знайти в інтернеті якийсь американський рецепт. І зараз я виключно продегустую цю штуку, трішки зелені. І давайте будемо пробувати. Пахне просто неймовірно. Я не можу вам передати, наскільки це смачно. Поєднання яловичини, приголомшливе обсипання від гарячої папуги відіграло просто неймовірно. І овочі, які дві з половиною години нудилися за низької температури. Вони неймовірно соковиті. Це просто щось, дорогі друзі. Відірватися, ось я вам говорю, неможливо. Смачність. До речі, за гостротою вийшло дуже помірковано. Тобто воно гостре, але не настільки, щоб хотілося випити після цього десяти літрів води чи одного галона молока. Дорогі друзі, із задоволенням представляємо вам цю страву. Дуже проста у приготуванні. Шматочок Мексики на вашій кухні. Ну або, якщо хочете, Південної Америки. Маю на увазі південну частину Сполучених Штатів Америки. Ну і, звісно ж, дорогі друзі, думаю, ми заслужили лайк. Обов'язково підпишіться на канал. У нас зараз гості, і ми все це будемо смакувати смачною домашньою горілкою. І якщо ви не знали, якщо випадково потрапили на це відео, то на цьому каналі ми готуємо не лише чудові страви на грилі, а ще й різноманітні алкогольні напої, пиво, ковбаси та сири. Друзі, велике дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся з нами. Усього найкращого, бувайте!